Да пане Іване обмурував двір, да пане Іване обмурував двір. Святвечір обмурував двір білим каменем, а в дворі течка з жовтой міди, а по тій міді стоять намети. Намети. Стоять намети, як біль біленькі, а в тих наметах сидить пан Іван. Стрілочки стружить да в лучок кладе, а з лучка передай заправляє. Ой стучить, гримить з поля сторожа. Да вдариться в жовтіє ворота. Пане Іване, чо, чи спиш, чи не спиш? Ой, коли ж ти спиш, Господь з тобою, а коли не спиш, промов за мною, що в наші города турки вступили, турки вступили по молам з татарами. Пополам з татарами, з кізьми, з топорми. А я ж у тих турків дай не боюся, ой я за ними впіл переб'юся. Ой, дайте мені коня воронца, коня воронца і гострого меча. Його матінка випроваджала, випроваждаючи, да й не научила. Сину Івасю, як підеш на війну, то не вихвучайся поперед війська, да сознавайся позаду війська. А він, матінки, да не послухав, поперед війська конем грає, а позад війська мечем рубає. Хвалиться конем перед королем, а перед даною гострою шаблею. Ой, чий то синок, синок Іванок, поперед війська конем грає, а позади війська мечем рубає. Хвалиться конем перед королем, перед паною, гострою шаблею. Гострою шаблею? Ой, дам я йому половину царства, половину царства і свого панства, і свою дочку, королівночку.